Салют, вікінги! Це книга, яка змінила моє життя. Це книга «Як змінити думку та поведінку інших людей». Давайте я вам почитаю, що знизу. Що визначає вашу здатність впливати на інших людей і навпаки. Від чого залежить, чи вдасться комусь змінити вас та вашу поведінку. Це книга, подивіться, наскільки вона тоненька, але я її читав місяців два. Я її читав місяці, місяців два, тому що це дослідження і це книга, яку ми повинні вчитуватись. Бо ви знаєте, є багато людей, які читають книгу чисто, щоб читати, щоб поставити галочку. Я почитав книгу. З цією книжкою так не вийде. Також хотів би сказати дякую цим десятьом людям, тому що це люди, які тільки недавно підписались, знайшли мій канал і підписались. Це нові люди на моєму каналі, тому хотів вам подякувати і сказати, що я в кожному відосі буду вставляти десять нових підписників. Тому підписуйтесь на канал, збільшуємо наш канал, збільшуємо нашу спільноту, щоб ми ставали топові люди, щоб ми добивалися всього і один одному допомагали. Ви нічого не запам'ятаєте. Це книга, в яку ви повинні вчитуватись. Це книга, в якій вкладено дуже, дуже важливе. Тому що це одна з топових книг, які я читав. І я цю книгу не знайшов десь на сайтах, я чисто зайшов в магазин книг і купив її. І давайте я вам в двох словах об'ясню, що це книга, які плюси і з чим вона мені допомогла. Так, почнемо з того, що ця книга показує, наскільки спільнота, наскільки наше оточення впливає на те, чим ми займаємось, впливає на те, яке у нас буде хобі, хобі в подальшому. Ця книга впливає на те, наскільки ми досягнемо своїх цілей. Тому що, дивіться, ми всі люди. Так, ми всі люди. І що люди хочуть саме більше? Це спільноту. Це спілкуватись, тому що подумайте, що ви, вас кудись загнали в ліс і ви живете сам по собі. Ви не зможете. Вам полюбе треба з кимось спілкуватись, якщо не будете вести з кимось діалог, якщо не буде людей, хто зможе вам відповісти, ви поїдете кукухою. Це з самого початку, відколи з'явились люди, йшло спілкування, комунікація, ми спілкувалися, ми обмінювалися. І зараз наша епоха дійшла до того, що дуже великий відсоток спільноти, дуже великий відсоток людей відкладає і займається непонятно яким шляхом. І ця книга показує, наскільки це впливає, наскільки це не дає нам йти до своїх цілей, наскільки це Як зомбі, знаєте, це як, як ковід. Пам'ятаєте, був ковід, і він з одної людини на іншу людину. Так само і оточення якихось людей, які нічого не хочуть. Ти туди заходиш, вони тебе затягують. Одне, з чого мені саме більше запам'яталось, це слухай мене уважно, що я тобі скажу. Дивись, заводять дітей в кімнату по один. Кожну по одній дитині заводять в кімнату. І, і дитина заходить і бачить, як вчений б'є ляльки, там, машинки, ламає. Іншу дитину заводять в іншу кімнату, де все так класно, де дівчина вчена там заплітає косички ляльці, там, е, машинки, там іще щось. Ну, класно все, вайбова музика. І скажіть мені, який відсоток того, що дитина, яка зайшла в кімнату, побачила негатив, побачила, як вчений ламає машинки, який відсоток того, що вона підійде і почне теж ламати машинки? Напишіть коменти, як ви думаєте, який відсоток, і зараз я вам дам відповідь. І, і інша дитина, яка зайшла в кімнату, побачила, що там все вайбово, класно, е, дівчина, там машинки, ляльки. Який відсоток того, що ця дитина підійде і не буде нічого ламати. Їй буде класно, вона буде весела, і вона почне там з машинками, туди-сюди, ляльки заплітати, і все буде класно, все буде на вайбі. Відсоток того, що дитина, яка зайшла в кімнату, дитина, яка побачила, як вчені ламають машинки, відсоток того, що вона теж почне ламати, дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків того, що дитина буде ламати ці машинки. Тому що вона зайшла і все, що вона побачила, як оточена, як оточення, як цей вчений ламає машинки. І не сходять негативні думки. Навіть якщо вона не, не хотіла ламати ці машинки, але вона зайде, вона подивиться, що її ламають, значить щось не так. Інші ламають, і я буду. Може хто сказати, що це діти, їх легко впливати на них. І, ви, і вам здається, що ви не такі, ну ні. Все так. Ми ті самі діти, лише ми думаємо, що на нас важко вплинути. І так само, як інша дитина зайшла в кімнату, де ляльки, де все класно, вона підійде, вона не буде нічого ламати. У неї не буде негативних думок. Вона візьметься, сяде, їй буде класно, сміятись, їздити на машинках, там-пам-пам. Що я хочу з цим сказати? Цим хочу я вам сказати, наскільки впливає оточення. Дивіться, ви заходите в магазин меблів, і багато людей вас заводять і показують, ось у нас є такий стіл, такий стіл. І всі люди йдуть до одного стола. Всі люди купляють тільки оцей дизайн, тільки оцей стіл. І навіть якщо вам сподобається інший стіл, ви почнете думати, ага, значить більшість знає, значить цей стіл поламається, або там погана якість, або ще щось. Но фішка в тому, що цим всім людям Це теж учені. Їм сказали йти і казати, що цей стіл класний, а цей не класний. І ви поведетесь, ви теж підете купляти ось цей стіл, який купила більшість. Хоча ця більшість вони не хотіли. Це чисто е- учені, які, яким сказали, вони пішли до стола. І ви зайшли, ви побачили цей стіл, який ніхто не купляє, він вам сподобався. Но після того, як ви побачили, наскільки люди, ніхто до того стола не підходить, а всі йдуть до цього стола, і ви підете, тому що ви почнете себе заганяти, що спільнота, ось більшість купила тот стіл, значить і я його куплю. Думаю, ви поняли. Тому я й кажу постійно людям: підписуйтесь, ставте лайки, тому що я хочу создавати спільноту людей, де не буде шлака, де не буде цього лайна і того подібного. Я хочу создати ту спільноту людей, яка буде завжди на позитиві, яка буде завжди хотіти йти до своєї цілі і будемо допомагати один одному. Тому з вами був я, як завжди, Саша Конунг. Ставте лайки, підписуйтесь, і ми побачимо з вами вже в наступному відео.
Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose.